Останній виїзний матч цього сезону "Прикарпаття" проводило у Луцьку, де зустрічалося з місцевою "Волинню", котра вже оформила собі путівку до Прем'єр-ліги. В останніх двох турах підопічні Віталія Кварцяного поставили собі за мету обійти у турнірній таблиці лідера першості "Севастополь" і закінчити сезон на першому місці. Лучани відверто не стали жаліти івано-франківців і відвантажили у ворота "Прикарпаття" цілих п'ять м'ячів. У дебюті матчу Майкон оформив дубль, два голи також забив Павлов, ще один Кінаш, на що гості відповіли лише одним голом престижу, відзначився Коржук. А от "Енергетик" здобув технічні три очки, оскільки футболісти та тренери ФК "Харків" вирішили бойкотувати домашню гру 33-го туру. Справа в тому, що керівництво клубу перестало виплачувати зарплату і борг уже переповнив чашу терпіння. У знак протесту футболісти "Харкова" вийшли на поле, їхні фанати вивісили відповідний банер і незабаром всі разом покинули стадіон. Бурштинці вже завершили сезон, оскільки матч останнього туру зі "Сталлю" на прохання гостей був зіграний 1 червня. Там була зафіксована нічия 2-2. А от футболісти "Прикарпаття" у четвер на стадіоні "Рух" проведуть свій останній поєдинок цього сезону. Суперником івано-франківської команди буде нафтовик "Укрнафта" з Охтирки.